Всім привіт! Продовжуючи серію салатиків, пропоную приготувати смачний весняний салат з кусочками телятини. Просто відварила телятинку, посоливши і додавши деякі приправи. Всю зелень ми миємо в проточній воді. Спершу ми нарізаємо руколу, мікрозелень гороху, яка додасть бадьорості вам на цілий день. Нарізані брусочками огірочки додаємо. Також одну-дві ложки зерен гранату і додаю відварну телятину. Можна трішечки притрусити сіллю. Готуємо соус. Беремо одну столову ложку оливкової олії, одну чайну ложку гірчиці і одну чайну ложку меду. Все ретельно перемішуємо і поливаємо наш салатик. Ось такий смачний та корисний вітамінний мікс ми з вами отримали. Я використовую мікрозелень для своїх салатиків, тому що вона досить велику має концентрацію вітамінів та корисних речовин, які не мають звичайні рослини. Отож, готуйте та смакуйте з Наталі!